Ей, кіт, поможи, будь ласка. Що таке?
Поліція! Стояти! На землю, руки за спину!
Та ви що, я нічого.
Тримай його!
Привіт, кіт. Не ти взяв револьвер?
Ні, я не брав.
Понятно.
П'ятий поверх. Тихо.
Закривай.
Час поговорити.
Отака історія.
Стояти, руки вгору.
Добрий вечір. У квартирі два озброєні нападники, я їх знешкодив. Адреса. Так, чекаю. Дякую.
Снатно.
Молодець. Ми цих бандитів довго шукали.
Та й нікуди б вони від тебе не поділися.
Раді допомогти.
Пока. Привіт, кіт.
Привіт.
Дерев'яний ящик ледь скрипить.
Алло, поліція?
Чергова частина, слухаю.
Є інформація про гроші в підвалі?
Я знаю, де живуть бандити.
Тоді поїхали. Покажеш.
Тримайся міцно.
Не рухатись.
Виводимо їх.
Швидше в бобік!
Гарна робота, котяро. Гроші пахнуть свободою.
Сьогодні польська поліція затримала бандитів, які пограбували банк у Любліні. Зловмисники втекли на територію України. Гроші, за попередніми даними, передали невідомій особі.
Вогонь пожирав зеленьку.
Хто це був? Хто смітник підпалив?
Невідомо. Викочу до кінця.
Прийнято.
Не ти смітник підпалив?
Не.
Прийнято. Екіпаж в дорозі.
Алло, поліція? Тут ще п'ятеро сплять. Забирайте.